Вітаю вас, шановне товариство! Ну що, NAVI анонсували новий ростер в Доті. Не пройшло і три дні з моменту мого минулого відео, де монгольський турнірний оператор вирішив похайпити на тому, що NAVI Junior – це NAVI, як NAVI вирішили зробити хід конем і швиденько анонсувати свій основний ростер. І тут, знаєте, я от що зрозумів сьогодні зранку. Що NAVI – це, ну взагалі, NAVI як команда в Доті – це типовий гравець в саму гру, в саму доту. Що я маю на увазі? Зараз зрозумієте. Що таке типовий гравець в доту? Це людина, котра прийшла в доту, починає грати і починає подобатись гра, потім ком'юніті починає засмоктувати, ти розумієш, що це доволі таки токсична гра, у тебе не вдається, ловиш лузстрік, і ти такий, ну все, забиваю на цю доту, вже не, немає сил грати, немає сил терпіти ці пекельні борошна. А потім тебе, ти забив на гру, не граєш якийсь період, потім тобі друг пише, ну що, го в дотку, ти такий, та го, чом би й ні. Оце вайб NAVI, як на мене. Не засуджую абсолютно, повністю розумію, підтримую навіть більше того скажу. Зараз буду розповідати, що думаю про новий ростер NAVI. І кого ж підписали NAVI? Правильно, ростер puckchamp, котрий пройшов на E S L One Bangkok, коли вони перемогли у один ікс побєди, ну, блін, я не знаю, там X є чи нема, один параша, коротше кажучи, перемогли в фіналі у них кваліфікації на E S L One Bangkok. Це те, що, по суті, не міг зробити основний ростер NAVI протягом, напевно, вже двох сезонів в доті, майже двох років. А вони це зробили на першій же своїй кваліфікації. Як виглядає цей ростер, він зараз перед вами. На позиції один грає Шат, котрий відчутно додав в грі після того, як він постандинив за команду Тундра на пі джі ел Валахії. На позиції два грає sanctity, котрого ви могли бачити в NAVI. На позиції три грає boom, котрого ви також могли бачити в NAVI. На позиції чотири к'ю бі еф вай, котрого могли бачити в Паляниці.
Radiant team, Dire team pick.
Ну і на позиції п'ять грає kaori, такий український слоник, котрого ви могли бачити в команді, команді Аврора перед NAVI. А до цього в пі ес джі Quest, де він грав рік як мінімум. Тренує команду продовжує Sword Art, котрий після того, як вони пройшли кваліфікацію E S L One Bangkok, у себе в Twitter сказав, що це, по суті, перша команда, де він повністю керує драфтами і займається цим процесом.
Ten seconds remaining.
І трошечки розповів ще про проблеми, котрі були в минулих ростерах NAVI.
Five seconds remaining.
Він там сказав, що деякі гравці лінувались грати, і деякі не хотіли покращувати свою гру загалом і працювати багато.
Radiant team ban.
Я не знаю, про кого він тут має на увазі, але ну, от, отаке він сказав у себе в Twitter, що тут в цьому ростері він повністю відповідає за драфти і що у них склалася певна хімія, котра допомагає їм перемагати, ну, як мінімум, на кваліфікації.
Ten seconds remaining.
Також додав, що ростери, котрі були з пі ем ей, котрі стендили на турнірі в Китаї з NAVI, де вони зайняли, здається, топ чотири, так, був робочим, і так само, як і ростер з пі пі ем, де вони зайняли топ чотири на пі джі ел Валахії, також був хорошим, але їх зберегти не Не змогли вони.
Remaining.
І зараз суто моя думка про те, що відбулося, наскільки цей ростер перспективний, чи варто вболівати, чи не варто, це будете вирішувати ви самі, я лише скажу, що я про це думаю. Зараз проговоримо про суто ігрову складову команди. Як на мене, цей ростер дійсно грає добре. Як би воно не було, так, вони пройшли кваліфікацію, це ще не великий якийсь показник, але у них нормальні драфти, вони розуміють мету, видно, що у них є синергія прям зі старту в іграх, і це прям чудово. Часто трапляються такі команди, котрі збираються, все стакнулося як треба, і вони перемагають багатьох. Це точно у випадку puckchamp є правдою. Із позитиву, sanctity, наприклад, котрий грає на міду, котрий грав в минулих ростерах NAVI, тут знову розкрився, але у мене є тут також і деякі побоювання. Бо, якщо пам'ятаєте, коли sanctity прийшов в ростер NAVI, це було в березні місяці двадцять четвертого року. Вони зразу пройшли першу свою кваліфікацію на Dream League. І там sanctity, ну, якщо ви дивилися мої стріми, я постійно підрубав музику Лісана Аль-Гаїба, адже е, з Дюни, адже він там, ну, прям солив максимально. То трошки згодом, через два місяці, він перестав це робити. Він начебто випав з ростеру зовсім. Він не прогресував, скоріше регресував, і був в такому міні-тільті, чи я не знаю, як це навіть пояснити. І через що це трапилось, звісно, йому видніше, можливо, не застакався з людьми в ростері, можливо, щось інше. Але я сподіваюся, це не повториться, і вже безпосередньо на лані в Таїланді ми зможемо побачити якісну гру від нього, яка була, в принципі, на цій кваліфікації і в березні місяці двадцять четвертого року. Щодо Бума, у нього достатньо лімітована кількість героїв, на котрих він добре грає, але команда це загалом обігрує, і навіть з його лімітованим пулом вони просто в першій стадії намагаються йому героїв брати, і від цього будують свої драфти, що також файно. кью бі еф п'ять вже в Паляниці добре грав, тут він також, мені здається, балансує цю команду непогано, це точно не конфліктна якась людина, котра хоче працювати, покращувати свою гру. Персонально за нього я дуже радий, що він зміг попасти в цю команду. Якщо пам'ятаєте, вже неодноразово брав у нього інтерв'ю, дуже приємне враження як людини, як, як гравець він складає. Про Шада я вже трошки казав, що він прям додав в грі після того, як пацани в тундрі, і дійсно тащить команду, у нього великий пул героїв, багато дуже робить, імпакт максимальний. Тепер наостанок щодо Каорі. Каорі завжди грав в доту добре, це я не буду заперечувати, це дійсно якісна позиція п'ять, котра м, працює в команді, котра хоче покращувати свою гру, і це прям відчувається, бо я сам з ним до повномасштабної війни грав в команді. Але головна претензія до Каорі в тому, що він же ж, ну, просто з росіянами грав П С Ж Квест, у нього Дахак тренером був, потім пішов в Аврору, безпосередньо команду від російського букмекера. Так, він там пограв небагато, пограв там місяць, може навіть менше, але ж це не заперечує той факт, що він там був. І, типу, ну, непогано було б починати цей ростер з якогось публічного стейтменту про те, що Каорі в команді. Бо, ну, типу, це не ок лобіювати таку історію, бо виходить, що, ну, тоді можна і Міро Яторо далі брати. А, Ну, де, де ця ось ця грань розмежування, скільки можна грати в російські команди, скільки не можна грати. Я прекрасно розумію, чому це робиться. Це робиться, бо, ну, брак кадрів, не вистачає людей на позицію п'ять, не вистачає гравців українських в доту.
Radiant's bottom tower is under attack.
Це я можу зрозуміти, але, ну, як на мене, якийсь statement треба робити щодо цього. Бо за команду хочеться топити максимально, а коли є такі люди, ну це, ну так, скажімо, споплюжує це підтоплення за команду, як на мене.
Radiant's bottom tower is under attack. Radiant structures are fortified.
Так, я розумію прекрасно, що зради багато і вона всіх задовбує, але, ну, про такі речі просто не можна мовчати, як на мене.
Dire's top tower is under attack.
Тепер пам'ятаєте, я казав про те, що колективи є, котрі зразу ж збираються і починають грати ідеально. Я сам був в таких колективах, повірте мені, де ми перемагали всі кваліфікації на старті наших взагалі тренувань, на, ста- на старті нашої кар'єри, скажімо так, професійної. В чому тут небезпека таких колективів? Знову ж, зі свого досвіду скажу. Небезпека полягає в тому, що команда ще не зіштовхувалась з такими великими проблемами на кваліфікаціях чи чимось таким. Адже, ну, будь-хто себе буде поводити ідеально, об'єктивно, якщо ти перемагаєш, якщо у тебе все йде як треба, ти проходиш квалу і тобі немає що втрачати, тому що ти ще стар. Інша справа, коли ти вже попав в організацію, коли у тебе там щось не пішло, і, ну, якась людина починає тільтувати, псувати атмосферу в команді, хтось демотивується, перестає над собою працювати.
Dire's courier has been slain.
Варіантів може бути безліч. Відповідно, тут я не знаю, чи е, ну, буде така доля у команди вже NAVI, ex-PuckChamp, скажімо так.
Dire's structures are fortified. Dire's bottom tower is under attack.
Я сподіваюся, не буде такої долі. І навіть якщо у них щось не піде, то гравці все рівно будуть мотивовані і багато над собою працювати. Але це момент, наприклад, котрий трапився з Паляницею. От давайте навіть нещодавно візьмемо цю команду. Вони доволі впевнено пройшли кваліфікацію. Так, з другого місця це зробили, але зробили сенсацію, за них всі хайпили абсолютно, всі хотіли за ними споглядати. Ну і де ця команда зараз? За моєю інформацією, вони просто розпалися, і виступ на Dream League ми бачили. Тому я сподіваюся, що це не буде у е, випадку з ростером NAVI сьогоднішнім.
Dire's bottom tower is under attack.
Тепер головне питання, де ж будуть грати NAVI. Як я вже казав, це буде турнір E S L One Bangkok. Ці змагання почнуться через півтора тижні, дев'ятого грудня вони починаються. Ем, єдине, що не дуже зрозуміло, який час буде ігор. Тут поки що не анонсований формат проведення, окрім груп. Ну, що я маю на увазі? Маю на увазі, скільки буде ем, серій зіграно в груповій стадії, але враховуючи, що дев'яте, десяте, одинадцяте три дні, е, ну, можливо, насправді і всі матчі Best of три в груповій стадії будуть зіграні. Ну, не хотілося б, щоб Best of два. От Best of два формат мене максимально е, Не, не подобається цей формат, але скоріше за все саме буде він. Склад команд зараз знаходиться перед вами. Falcons, BetSrunk, Spirit і Parivision. Ці команди і Falcons, і BetSrunk, і Parivision, в принципі, на бласті, котрий зараз іде, добре себе показують. Spirit провалилися, Ліквіди також нормально себе показують. Всі інші команди, ну, мені здається, це ті, ті колективи, котрих NAVI можуть спокійно здолати, да навіть із цієї четвірки, що Спірітів, що будь-яку іншу команду, є шанси добре себе показати. Тому, ну, це такий повноцінний важливий лан за мільйон доларів. Тут враховуються поінти для того, щоб прийняти потім участь в Ріаді і безпосередньо отримати прямий інвайт. Тож у NAVI є шанси добре себе показати на цьому лан-турнірі, чом би і ні. Ну і наостанок, друзі, пишіть, що ви думаєте про цей ростер NAVI в коментарях під цим відео. Я всі прочитаю, цікава ваша думка, як ви будете відноситись, наскільки сильно вболівати чи вірити взагалі в цей ростер. Дякую, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. Адже завтра я буду розповідати, як я пройшов цю міні-гру на Кезі. Сьомий рівень пройшов на Кезі з мінімальним кількістю покращень. Там буде цікаво, сподіваюсь, вам зайде.